Нагадайте мені, турист, якого чорта ми вночі до лісу приперлись?
Ну як, щоб посидіти отак, відпочити, потеревенити.
Так треба було дівчат покликати та чогось міцного взяти, а то тупо якось сидіти у лісі нудно.
А от з відсутністю міцного ти поквапився.
О, це я розумію. А де ти її надибав? Тобі ще вісімнадцяти немає.
Та в батька позичив, але він останній тиждень на роботі загинається, він і не помітить.
А що трапилось? Чого він з відділку не вилазить?
Та зник один з наших пияк. Його синюшні друзі казали, що він вже до генделя декілька днів не заходить. А свідки казали, що біля лісу його бачили. Отож спочатку дві доби шукали, на третю знайшли, вже холодного. Взяв собі і заснув навічно.
А хто саме? Місто невелике, та я майже всіх п'яниць знаю.
Батько казав, та я вже не пам'ятаю. Спитаєш у п'янчух, якщо вже знайомий з ними.
Ну якщо вже мова зайшла про мертвих алкашів, а ми серед нічного лісу, то давайте я повідаю вам страшну історію.
Та знаємо ми твої страшні історії. Точніше сказати, кумедні. Вони хіба що дитину налякають, і то навряд.
Та давай все ж таки послухаємо. Може, цього разу щось страшне буде.
Та сумніваюсь.
Якщо ви закінчили критикувати мої історії, тоді я почну. Приходжу додому після чергової вечірки в гуртожитку, втомлений, як собака. Упав на ліжечко, лежу, засинаю, двері в коридор відкриті, щоб кіт не ломився, коли йому захочеться приєднатися до мене. Лежу, значить, дрімаю. І тут чую, як кіт у коридорі починає жерти, голосно так, з хрускотом, та ще й човганням миски по підлозі. Ну я такий крізь сон, котик, нехай поїсть, повертаюся на інший бік, обіймаю кота, кіт мурчить. А в коридорі хтось тим часом голосно і з хрускотом жере котячий корм. Я відкриваю одне око, дивлюся, кого взагалі гладжу. Кота гладжу, все в порядку. Дивитися, хто там в коридорі корм котячий жере, я не пішов.
Ха-ха. Та то, мабуть, твій дід був. На нашу пенсію, крім того корма, нічого не купиш.
Ой, та йди ти.
Як не вмів, так і не вмієш. Давай я тобі справді жахливу історію розповім. Хто це?
О, це ж Сидорович. Ти що, заблукав?
Нічого я не заблукав, я запах горілки за кілометр відчуваю.
Ха. Тож бо й воно, сідай з нами, у мене якраз питання до тебе є.
Що хотів?
Та ось мені приятель розповів, що один з ваших, ну як, п'яниць, в лісі змерз до смерті. Ти раптом не знаєш, хто це?
Та наче всі живі, не зникав ніхто. Хоча я Петра, ну, того, одноокого, давно не бачив. Може, і він.
Серджіо, не Петро часом?
Кажу ж, не пам'ятаю. Слухай, Сидоровичу, хочеш страшних історій почути?
А ну давай, малий. Мене після горілки сам чорт не налякає.
Ну ви ж всі мою сестру знаєте, ну, Оленку. Вона ж в мене айтішниця. І от минулого року влаштувалася працювати до гарної фірми. Один нюанс – фірма у Києві. Ну, вона зняла там невеличку квартирку і переїхала. Але через деякий час повернулася додому, налякана. І ось чому. Вона взагалі дівка тиха, тому помітила це майже одразу. Під час миття посуду почула дитячий шепіт. У квартирі крім неї нікого. Обернулася на телевізор, радіо, все вимкнено. Знизала плечима і продовжила мити тарілки. Знову якийсь голос, і він вже чітко йде зі стоку раковини. Вимкнула воду, нахилила голову і прислухалася. Спочатку було лише незрозуміле бурмотіння, наче дитина з хрипким голосом хоче сказати щось. І звук цей повільно, але впевнено наближається. Подумала на сусідів знизу, але тільки відвернулася від раковини, як голос став ясніше і чітко сказав.
Я тоді за квартиру не можу пройти далі.
У сестри душа в п'яти пішла, голос змовк, причому було таке відчуття, що його джерело застигло буквально під раковиною. Тремтячими руками вона зняла сітку зі стоку і заглянула в трубу. Нічого немає, ось тільки виникло відчуття, ніби на неї пильно дивляться. Нашвидку домила посуд і пішла на вулицю. З тиждень нічого не відбувалося. Сестра повністю заспокоїлася, аж поки не прокинулася вночі. Лежить і розуміє, що з кухні чується то саме бурмотіння і тихе постукування, ніби чимось по дну раковини стукають. Нігтем, наприклад. Вона, звісно, страшно налякалася, доповзла до дверей і зачинила.
Залишок ночі на балконі пробула, майже не кліпаючи, дивилася на двері. На щастя, більше нічого вночі не відбувалося. Зайвих грошей на переїзд у сестри не було, тому вона вирішила залишитися поки в цій квартирі. Час лікує. Через місяць все здавалося страшним сном. Аж поки вона не кинула в ту злощасну раковину шматок замороженого м'яса. Пішла на годину. Повернулася готувати собі обід. Шматок м'яса підозріло зменшився, але спочатку це її не стурбувало, а обурило. Роздратована спробувала взяти його, але частина м'яса в стоці застрягла. Смикає раз – щільно сидить. Смикнула вдруге, сильніше вилетів шматок, обкусаний знизу, а слідом схлип і глухий крик. Це було останньою краплею. Зібрала всі необхідні речі, документи і бігом на автобус додому. Розповіла все це нам з батьком. Він не повірив, звісно, подумав, що у неї проблеми з роботою. Їй і дійсно прийшлось звільнитися. Вже два місяці пройшло, а я все гадаю, що б то могло бути, що таки мається в темряві і так жадає сирої плоті.
Нормальна така історія. Шкода мені твою сестру, крайля вона що треба. Сподіваюсь, все з роботою буде добре.
Треба було руку в сток сунути, паскуду ту витягти і добряче їй наваляти.
Та ти ж казав, що твою сестру тупо з хати вигнали за постійні вечірки та гучну музику.
Ось треба тобі весь кайф поламати.
Тепер можна і мою послухати. Реальна і страшна історія. На сором вашим козачкам. Шлях від дому до роботи мені випав не найвдальший. двадцять хвилин до транспортної зупинки, потім ще годину з пересадками. З пересадками нічого не поробиш, а ось шлях до зупинки я іноді скорочую, прокладаючи свій шлях через старий гаражний кооператив. І ось, одного вечора мені хотілося опинитися вдома якомога раніше, і я попрямував через уже знайомі гаражі. Крокуючи між рядами бетонних ящиків, я насолоджувався незвичною для цього місця тишею, але насолоджувався недовго. Тишу перервав неприємний скрегіт, начебто чимось гострим провели по даху гаража. Не побачивши нічого, крім дерева, я зіпхнув все на уяву. Але не встиг я зробити і двох кроків, як скрегіт повторився, але на цей раз гучніше. Моя уява може малювати лише гори грошей і розкішних жінок, а цей скрегіт був цілком реальний, хтось спостерігав за мною з того даху. Мені хотілося пограти в мачо і крикнути у порожнечу пару лайок.
Але мої наміри обірвало ледь чутне гарчання. Я розвернувся і побіг геть. Крізь гуркіт своїх кроків і прискорення дихання я виразно чув стукіт гострих кігтів по дахам гаражів. Зробив ще один маневр, різко крутнув вправо і з розбігу потягнув металеві двері. Опинившись всередині, я застав цікаву картину. Якийсь чоловік зі стопариком горілки в руці. Я дивився на чоловіка, а чоловік дивився на мене. Тривало це не більше секунди, і страх повернувся до мене. Він продовжував дивитися на мене, піднявши одну бров. У вас тут біс який-то по дахах бігає, ви в курсі? Дивне питання запитав, але адреналін не давав мені нормально сформулювати речення.
Тю, та звичайно в курсі. Ти заходь, заходь. Воно сюди не поткнеться, воно горілки боїться.
Договоривши, він простягнув мені чарку. Ну а я що, я горілки не боюся. <laughs>
А це справді крута історія, аж відлити захотілось. Я на хвилинку.
Файні в тебе історії, пацан. Ой, файні.
Пішли поговоримо.
У мене від Сидоровича секретів немає.
А я кажу, пішли поговоримо.
Та що таке? Чого ти такий наляканий? Ти що, горілки злякався?
Сидорович вже декілька чарок біля вогнища бахнув, та все ще блідий, як смерть. І от я згадав, що мені батько казав, ну, про труп в лісі. Вони тоді Сидоровича знайшли.